Та як завжди зустрічаємо, защедрують, дамо, що там є, печене, гроші, подякуємо і все.
Чекаю, ну, так як всі чекають, так і я чекаю.
А як будете зустрічати їх?
Як? Ну, я вже, я вже не пам'ятаю ці традиції, як їх там зустрічаю, чесно кажучи.
Чекаю, я завжди чекаю колядників, щедрувальників, посівальників я завжди зустрічаю. Чим маю, тим гощаю.
Ну, звичайно, будемо зустрічати і цукерками, і всім, і пару рублів треба дати, а як же? Тож це свято, діти ходять, на коляди ходили, щедрувальників було багато, хата не закривалася.
Ну, як і всі, мабуть, українці будуть зустрічати. Відкривати двері, слухати, пригощати, гроші давати.
Звичайно, всі чекаємо і будемо зустрічати так, як полагається.
Хлібом, соллю, подарунками. Хай приходять.
Ну, як буду зустрічати? Ну, як обично, там, якісь подарунки, гроші давати, як ото, як положено колись. Буду зустрічати, звісно.
Ну як, будемо зустрічати ласку, приємно будемо зустрічати, щоб вони, якщо гарно защедрують, пригостимо їх, все як полагається. Як українці всі традиційне свято всі відмічаємо ми.
Звичайно, буду зустрічати, ну, запрошувати до хати, ну і е, гроші буду давати.